Якщо прийде журба. Леся Українка. Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних. За столом, де веселі друзі твої, п'ють, гуляють при покликах гучних. Ти не йди в пишний дім, де музика бринить, де танцюють веселі пари. Там ще гірше серденько тобі заболить, чоло вкриють ще важкії хмари. І в людську течію ти не важся іти, де юрба стоголова, як море. Йде, хвилює, шумить, в ній поринеш і ти. Не розійдеться ж там твоє горе. Краще йди в темний гай, у зелений розмай, або в поле йди, де вітер гуляє. На дозвіллі із лихом собі розмовляй. Може, там його вітром розмає. Або пісню утни голосну, не сумну, що, мовляв, засміялося лихо. Проженеш тоді, певне, потвору страшну. І на серденьку знов стане тихо. двадцять п'ятого лютого ми, українці, згадуємо про поетесу, критика, громадського діяча, перекладачку, знамениту Лесю Українку. Що ми знаємо про Ларису Косач та її спадок? Крім шкільної або студентської програми, знайомої з дитинства драми феєрії «Лісова пісня» та вірша «Контра спем сперо». Про її талановиту родину, звідки виник саме такий псевдонім Леся Українка. В часи Радянського Союзу її поезію та саму особистість подавали як соціалістку, полум'яного революціонера-демократа, або що вона вчилась писати на кращих зразках російської літератури. Як добре, що й зараз, в наші часи, є можливість вивчати архівні матеріали і аналізувати її спадок, зокрема дізнатись набагато більше про особисте і творче життя.
Гетьте, думи, ви хмари осінні, тож тепер і весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Ерудована, цікава, модна, вишукана, інтелектуалка, незламна, сильна духом, проєвропейська. Такою для нас є Леся Українка. Жінка з великої літери. Її життя минуло в безкінечній боротьбі, зокрема за своє здоров'я. Її зброя – це слово, яке і зараз є надзвичайно актуальним. Сама ж Леся вклала у вуста мавки з лісової пісні таку думку про себе. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
По собі Леся Українка залишила вражаючі поетичні поеми, прозові твори, понад двохсот сімдесяти віршів, публіцистичні статті, а також неперевершені переклади світової класики. Також впродовж всього життя вона цікавилась українським фольклором. Вона знала дуже багато народних пісень, близько п'ятисот, і сама була визначним носієм фольклору. Перша її фольклористична праця «Купала на Волині» опублікована у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, а останній великий цикл пісень з її голосу записав її чоловік Климент Квітка у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І я повністю погоджуюся зі словами української письменниці Оксани Забужко, яка сказала такі слова про Лесю Українку. Саме Леся Українка видала українцям паспорт, що ми культурна нація, що ми європейська нація.